Так, запис екрану пішов. Значить, дивіться, сьогодні тема нашого уроку – це інтерфейс браузера Google Chrome. Ми якраз на попередніх уроках з вами розбиралися з інтерфейсом робочого столу, який ви зараз бачите, а зараз ми розберемося з інтерфейсом браузера Google Chrome. Я відкриваю браузер, ось зараз я візьму вказівник. Ось браузер, ярличок Google Chrome, ви це вже знаєте, ми його відкриваємо і розбираємося з його інтерфейсом. Він завантажується. Значить, це я відкрила аккаунт, де я зареєстрована в наших з вами класах як учень. Тобто я така сама зараз, як і ви. Значить, під поняттям інтерфейс браузеру Google Chrome ми з вами розуміємо наступне. Коли ми відкрили саме застосунок, ми з вами виходимо до інтернету і перед нами відкривається інтерфейс. Нагадую, інтерфейс – це те, що ми бачимо на екрані у вигляді позначок, іконок, текстів якась частина, з якою ми потім працюємо. Це спосіб спілкуватися з комп'ютером користувачу. Що входить до інтерфейсу браузера Google Chrome? Значить, давайте <clears throat> зараз я прийду в той предмет, який ми з вами зараз вивчаємо, зайду в те завдання. Так, це у нас отут. І подивимося, що вам тут прикріплено. Значить, прикріплено, <coughs> вибачте, прикріплено вказівку до виконання практичної роботи, це наступний з вами урок. І ось прикріплена презентація, по якій ми будемо розбиратися з новим навчальним матеріалом. Значить, я не знаю, я з вами ще не працювала в цьому застосунку. Скажіть мені, ви десь з кимось з викладачів в Дженіалі працювали чи ні? Чи ви перший раз його бачите? Скажіть.
Перший раз.
Перший раз його бачите, да. Значить, дивіться, для вас нічого особливого в цьому немає. Ви натискаєте на ту позначку презентації, і вона вас перекидує так само, як мене, як користувача, який ви можете бачити цю презентацію. Якщо воно вам запропонує зареєструватися, обирайте реєстрація з Google. Більше нічого не потрібно. Ви просто будете бачити цю презентацію. Значить, ця презентація, вона має деяку особливість від тих презентацій, до яких ви звикли. Вона інтерактивна, і вона інтерактивна в чому? Ось тема уроку, бачите, а ось є якісь позначки, і коли ви до них підходите, у вас з'являється якась додаткова інформація, яка тут прикріплена. Ну і тут ось прикріплено, що коли був створений Google Chrome. Я не буду читати, ви переглянете все самі, передивитесь цю презентацію самі, я просто поясню цю інформацію безпосередньо на самому браузері. І для того, щоб вам перейти на наступний слайдик, ось у вас є кнопочка переходу, і вам ще потрібно знати, що у вас отут угорі є отака кнопочка, пальчик, який натискає. Якщо ви на нього натиснете, ви побачите, у вас з'являються додаткові позначки, і це вам говорить про те, що тут на оцих позначках викладач щось вам написав. Бачите, да? Якась інформація, щось, ось посилання на Вікіпедію, де звідкіля взята ця інформація, тобто за якоюсь кожною позначкою може бути щось додаткове. Значить, я швиденько по цій презентації пройдусь, а потім повернуся, або, може, зупинюсь на цьому слайді і буду пояснювати. Значить, що у нас входить в інтерфейс браузера, перелічено на цьому слайдику. На наступному слайдику у вас є назви, у вас є прикріплені скріншоти, є якісь стрілочки, які вказують на те, про що йде мова. І на отаких кнопочках у вас іде додаткове текстове пояснення, про що йде мова. Це для самостійного ознайомлення. Ось наступні слайди, таким самим пояснення, що де йде. Ось, якщо ви натиснете на цю кнопочку, ви побачите, скільки у вас додаткових опцій десь показано. І на кожну з них ви просто підводите курсорчик і бачите текст, який там додатково записаний. Значить, про всі елементи <clears throat> інтерфейсу Google Chrome у вас є слайдики, з якими ви познайомитесь. Я повернуся до оцього слайду, де перелічені основні елементи Google Chrome. Значить, як в будь-якому інтерфейсі, у нас є робоча частина нашого вікна. Ось вона, робоча частина нашого вікна. В цій робочій частині безпосередньо в браузері Google Chrome у вас відображається зміст того інтернет-застосунку, до якого ви зайшли. Ось мікрофончик включений, може, поки вимкнете, бо трошечки він нам заважає. Я не бачу в кого. <coughs> Значить, домовляємося, якщо є питання, ви мені просто задаєте питання, не піднімаючи руки, бо я не бачу, я хочу, щоб ви бачили повноцінний екран. Значить, дивіться.
Особливості браузера Google Chrome. Не тільки браузера Google Chrome, а взагалі браузера. Значить, у нас з вами з'являються нові терміни, нові поняття, і їх бажано запам'ятати. Їх небагато тут, але вони при користуванні інтернетом, вони завжди, ну, якщо ви з кимось спілкуєтесь, то вони завжди використовуються. Ну, наприклад, коли іноді мені приходиться спілкуватися з людьми, які не пам'ятають цих термінів, коли я там говорю відкрити нову вкладку, а де це? Ну, щоб ми з вами вже як оператора комп'ютерного набору не опускалися до того, що там у самому верхньому рядку, там плюсик, ото таке. Вам це потрібно знати і запам'ятати, бо це ваша професія. Значить, оці три кнопочки керування вікном, ви про них знаєте. Це кнопочки, які оцей хрестик у самому горі. Це хрестик або кнопочка, або іконка, яка закриває повністю цей браузер. Якщо ви на неї натиснете, ви вийдете з цього застосунку і він закриється. Оця кнопочка у вигляді одної рисочки, вона повністю згортає, і наш браузер згорнутий знаходиться на панелі завдань вікна «Робочий стіл». Коли я натискаю на оцю іконку внизу, у мене вона підсвічується і видно, що воно в мене відкрилось. Оця кнопочка. Значить, дивіться, зараз трошечки змінила операційна система подання <coughs> вікон. І зараз, ну, наприклад, мені дуже зручно таким чином користуватися. Тобто я можу розташувати поряд два вікна, можу розташувати вікна отаким чином. Зараз я це спробую, ви побачите. А якщо просто натиснути на цю кнопочку, то вікно просто зменшується, і в мене поряд немає нічого. Я можу його регулювати, розмір цього вікна, та як мені зручно. Натискаю знову, і в мене все розгортається до попередньої, займає мій браузер весь екран. Давайте спробуємо якусь іншу опцію, давайте спробуємо цю опцію. Значить, що ви бачите? Я відкрила показ вікон таким чином, як мені зручно. Що я зараз бачу? Я зараз бачу, та, як я обрала, а я саме отаку обрала. Я на оцій панелі бачу повністю відкрите вікно браузера, в якому я працюю. Що я ще обрала? Я обрала, що я отут, я бачу, унизу я бачу Meet-конференцію, в якій ми з вами працюємо, а у верхньому вікні я бачу іще якийсь застосунок, який я собі відкрила і мені зручно працювати. Це електронний журнал, який я заповнювала, виставляючи те, що ви мені поназдавали з цього предмету. Якщо я зміню отаким чином, то я оце закрию і буду бачити тут наш з вами Браузер оцей. Для того, щоб мені було зручно працювати, я це опущу і розгорну браузер на весь екран, щоб мені було працювати з вами зручно. Значить, оці три кнопки, про які я зараз вам говорила, вони називаються кнопки навігації. Бачите, да? Ось я показую кнопки навігації, така їх назва. Значить, далі, що у нас іде, я зупинюсь, буду йти зверху донизу. У самому верхньому рядку у нас знаходяться вкладки. Значить, дуже вас прошу зрозуміти, що таке вкладка. Вкладка – це інтернет-сайт, інтернет-сторінка, інтернет-ресурс, як хочете собі так це і називайте, яка в той момент часу, коли ви працюєте з браузером, уже підтягнута і завантажена. Тобто усе оце зараз у мене завантажено на комп'ютер, і я можу з кожної з цієї вкладки працювати. Ось я зараз натискаю вкладку «Новини», і вона в мене зараз відкривається, я можу переглядати цю інтернет-сторінку, про що тут іде мова. Зараз я переходжу на вкладку, яка називається «Клас». Вона в мене зразу відкривається, і я бачу склад цієї вкладки. Тобто, дивіться, вам потрібно розуміти, чим більше вкладок у вас відкрито, тим більше їх завантажується до вашого комп'ютера, куди завантажується в оперативну пам'ять, і тим повільніше буде працювати ваш комп'ютер. Я не призиваю вас закривати вкладки, але просто потрібно це розуміти. Кожна вкладка, ось у мене двічі відкрита вкладка пошти. Я одну вкладку, коли я підвожу до неї курсорчик, на ній з'являється кнопка навігації «Закрити». І отут потрібно бути дуже обережними. З цією вкладкою можна працювати. Коли я за неї візьму не за оцей сам кнопку закриття вкладки, а трошечки лівіше, я цю вкладку можу переміщати туди, куди мені зручно, де я хочу, щоб вона в мене знаходилась. І ще є одна ситуація, коли ми будемо говорити про те, що вкладки можна робити групами, а про це у вас записано відео до практичної роботи, відеоінструкція, ви почитаєте, вибачте, передивитесь те відео і виконаєте практичну роботу. То отут, коли ви з цим будете, з цими вкладками працювати, Також потрібно уважно підводити курсор. Його не потрібно підводити, і ще раз говорю, на оцей хрестик. Його потрібно підводити отут, де є, ну, світла чиста відстань між назвою вкладки, і тоді потрібно натискати праву клавішу миші і вже отут читати, що з цією вкладкою можна робити. Бачите, да? З'являється контекстне меню, і ви можете уважно почитати, що з цією вкладкою можна зробити. Тут все написано і все зрозуміло. Тобто я, дивіться, я закриваю одну вкладку, її в мене вже немає, вона закрилась. Ось у мене дві вкладки відкриті в панелі, з якою я вам виклала презентацію. Я закриваю, і у мене залишається одна вкладка. Значить, дивіться, я позакриваю, щоб у мене не було багато відкрито, хай буде отак. Дивіться, коли ви працюєте з вкладками, ви вкладки можете додавати. Тобто, щоб у вас зразу отут було відкрито декілька вкладок. Ну, наприклад, ось у мене одна класна робота, я зараз натисну на Google Диск і оберу, ну, давайте оберу для прикладу, я хочу з Google Диску обрати, ну, наприклад, Keep. Keep – це швидкий нотатник, в якому я створюю нотатки, вони в мене зберігаються, і коли в мене виставлені синхронізація з моїм смартфоном, і якщо в мене цей аккаунт до смартфона прив'язаний, то все, що я тут створю на комп'ютері, буде доступно мені на смартфоні, я завжди зможу почитати. Бачите, тут, ну, небагато нотаток, бо це в мене аккаунт такий резервний, де я працюю з вами як учень, але в мене є якісь там посилання. Ну, ось, наприклад, інструкція з діловодства, яку ми будемо з вами вивчати, яка постійно потрібна і так далі. Тобто вкладку я можу відкрити, якщо це застосунок Google, то безпосередньо з власного застосунку, а якщо я хочу взагалі якусь іншу вкладку відкрити, ось звичайний плюсик. Оця позначка звичайного плюсика, вона вам повинна бути дуже-дуже пам'ятна, і ви 100% знаєте, що коли ви десь бачите плюсик, то ви щось можете нове відкрити, створити безпосередньо в тому застосунку, де ви знаходитесь і де ви працюєте. І якщо трошечки подумати, якщо я знаходжусь на рядочку вкладок, то коли я натисну на оцей плюсик, у мене відкриється можливість створити нову, не створити, вибачте, відкрити якусь нову вкладку. Яку нову вкладку я можу відкрити? Я можу зайти за оцими 9 крапочками в додатки Google. Я можу ввести в пошуковому рядку те, що я шукаю. У мене є закріплені вкладки, які я собі позакріплювала. Ви також отут можете, бачите, є плюсик і написано, що ви можете додати ярлик на ту вкладку, яка вам швидко потрібна. Ну, наприклад, я хочу відкрити дуже швидко застосунок Дошкуліно. Ось вона в мене тут виведена. Я її натиснула.